Добрий день, любі малята, хлопчики та дівчатка. Послухайте, будь ласка, віршик. В білу хмарку, ніби в кошик, цілий день збирався дощик, потім вітерець у ліс дощик в кошику поніс. Та коли летів над полем, зачепився за тополю, перекинув хмарку кошик і на поле випав дощик. Дітки, сьогодні ми з вами продовжимо вчитися малювати фарбами за допомогою чарівних пальчиків. Для цього нам знадобляться аркуш паперу, на якому намальована хмарка, гуашева синя фарба. Беремо наш аркуш паперу і підтримуємо його лівою ручкою, а вказівним пальчиком правої ручки занурюємо в синю фарбу. І малюємо краплинки дощику. Ось який гарний і рясний у нас з вами вийшов дощик. Сподобалося вам малювати? Надішліть мені, будь ласка, свої роботи. Буду чекати з нетерпінням. До нової зустрічі, малята!